сімнадцять років він жив у сім'ї. В Андрія були і мама, і тато. Аж раптом він довідався, що ті, кого називає батьками, не рідні. Він дізнався, що не сирота від народження, а що десь є його рідна мама. І заходився її шукати. У цьому допомогла програма «Один за всіх» на С Т Б.
Я узнал о том, что я не родной. Об этом мне сказала моя мама. Мама, я тебя ищу. Я хочу тебя найти и узнать, почему ты меня оставила в роддоме.
Останні кілька місяців пошуки біологічної мами стали сенсом життя для сімнадцятирічного кримця Андрія. Про це він писав і в соцмережах. За це повідомлення й ухопились журналісти програми «Один за всіх». Вони з'ясували, що рідна мама жива-здорова, в неї сім'я, двоє дітей. А від сина втекла ще в пологовому будинку. Саме біля нього з жінкою й зустрілася.
И оставила его в этом роддоме. Написал отказ, потому что финансовые проблемы были. То есть я не могла потянуть ребенка сама. Через две недели после рождения ребенка я пришла, мне сказали, что его уже нет.
Андрій же два роки поневірявся по дитбудинках, поки його не прихистила інша мама.
Также у нас есть спортивная площадка, на которой мы занимались легкой атлетикой.
Вона спілкуватися на камери не схотіла, овдовіла й, окрім Андрія, якого виховувала наче рідного, більше нікого немає.
Нравился предмет математика, и я
Та синових пошуків рідні не засуджує.
Ну, общаться хочет со своими родными. Наверное, хочет друзей побольше иметь. Он вообще общительный парень.
А вот ты сам как считаешь, после того, как ты познакомишься со своей биологической мамой, твои отношения с мамой приемной изменятся?
Они не изменятся. Она также будет для меня матерью, которая меня воспитала, вырастила.
У студії всі затамовують дух. У Андрія ціла купа родичів, про яких він навіть не здогадувався. Першою на зустріч приходить рідна бабуся.
Ну, здравствуй.
Зі сльозами на очах вона розповідає, й гадки не мала, що її донька покинула її онука, тим паче, що вже мала дитину.
Был меньший, ну, как внук был. Я за ним смотрела. Потом она не приезжала, я не знала. Я в шоке была. Неужели я позволила вот такое вот сделать? Был один, где один, там был бы второй. Тарелка супа нашлась бы для второго.
Старший брат теж прийшов у студію, його також звуть Андрієм.
Я всегда мечтал о брате. Я очень рад, что у меня есть. Хоть еще мне жалко то, что мы с тобой росли не вместе.
Однак хлопець чекає на ту, заради якої зважився на такий крок. Він чекає на маму.
Это твоя мама.
Здравствуй.
Однак своїми розповідями, чому залишила дитину, шокувала і студію, і родичів. З батьком Андрія вона була знайома всього чотири місяці. Їй було вісімнадцять, йому тридцять два.
Вообще беременность это случайно.
Як пояснить синові, чому його покинула, чим скінчиться ця зустріч і з котрою з мам він вирішить зостатися, дізнаєтесь вже цієї неділі о двадцятій у програмі «Один за всіх». Юлія Іншар, програма «Вікна», С Т Б.